Вітаю всіх, друзі! Цими днями громадяни України знаходяться у нервовому напруженні, яке пов'язано з ядерним шантажем з боку Путіна. І ось сьогодні я хотів би обговорити два питання, надзвичайно актуальних і важливих, які дають або дадуть нам можливість зробити якісь прогнози і зрозуміти логіку Кремля. Чому все так відбувається? Перше запитання наступне. Чому Путін завжди вибирає ескалацію, коли він постає перед вибором, що робити з війною? Ось недавній його візит в рамках ШОС, де збиралися лідери Китаю, Індії, Азербайджану, Туреччини, там, Узбекистану і ще когось. Перед Путіним поставили задачу, завдання якимось чином завершати вже цю війну. І Путін пообіцяв зробити цей вибір і також висловився щодо своєї зацікавленості у згортанні військових дій. І ми чекали від Путіна, ну не ми, звичайно, світ чекав від Путіна після цих слів багато чого, але явно не ядерного шантажу, погроз, розмов про те, що застосування ядерної зброї – це не блеф, не чекав референдумів і не чекав оцієї огульної і прихованої мобілізації, яка нібито на триста тисяч, а з'ясовується, що на мільйон чи на мільйон двісті тисяч і так далі. Ну і друге запитання. У нас зараз активно поширюється дуже шкідлива думка, що оці всі запрошення з боку Байдена до застосування тактичної ядерної зброї, я називаю це вже там третім запрошенням, перше було двадцять, там, до двадцять четвертого лютого, коли Сполучені Штати евакуювали своє посольство, потім Вікторія Нуланд фактично робила запрошення, натякаючи, що в нас є біолабораторія. Ну, третє запрошення, оце його виступ на Генасамблеї, про який я говорив. Так от, всі ці так звані запрошення у нас багатьма експертами трактуються як свідома дія, яка дозволить після використання Росією тактичної ядерної зброї перейти до етапу ядерного роззброєння, причому не просто Росії, а взагалі ядерних держав. От. Англосакси, колективний Байден, мовляв, будуть мати вагомі підстави перейти до так званого процесу денуклеаризації, тобто позбавлення країни, країн ядерного статусу. Перше, це не відповідає дійсності, а по-друге, це дуже дезорієнтуюче і, ну, надзвичайно взагалі шкідлива думка, як на мене. Я починаю по порядку. Чому Путін завжди обирає ескалацію? Відповідь на це питання дуже проста, тому що Путін переконаний у слабкості Заходу. А чому він переконаний у слабкості Заходу? Тому що Путін, на відміну від нас з вами в Україні, чітко розуміє, що Захід колективний знаходиться у пастці власних концепцій і доктрин. Він ментально і психологічно залежний від тих доктрин, які він намагався відпрацювати і виправдати або показати їх ефективність протягом останніх п'ятдесяти, шістдесяти, а може навіть і сімдесяти років. Коротко, які це концепції і доктрини? Ненасильницький спротив, множинність істини або а, так званий етичний релятивізм. Коли ми говоримо, це, ця от концепція, до речі, етичного релятивізму або множинність істини, вона фактично стверджує, що немає правих і неправих. Всі по-своєму праві, всі по-своєму неправі. Немає чіткого чорного і білого. Воно таке якесь там сіре, п'ятдесят чи сімдесят відтінків сірого і так далі. Потім держава добробуту, примат або пріоритет безпеки і комфорту, фізичне виживання, примат взагалі життя над гідністю. Це все концепти і доктрини. Так от, власне, що я хочу сказати, що Путін знає, що колективний Захід знаходиться в пастці власних концепцій і доктрин. А інтегральна величина оцих концепцій дає підстави Путіну бути переконаному, що завжди існує така дія, яка паралізує волю колективного Заходу і яка деморалізує його. Тобто завжди він може здійснити таку дію, яка не матиме відповіді. І ось він, власне кажучи, промацує і шукає цю дію, будучи переконаним. Тому скільки б ми не говорили з вами, що потрібно, що потрібно Заходу більш чітко артикулювати свою позицію і сказати напряму, що по Кремлю буде завданий там ядерний удар у випадку там застосування тактичної ядерної зброї, на Путіна це особливо не буде діяти, тому що Путін чітко знає, що Захід не відмовився публічно від своїх доктрин. От коли колективний Байден на Генасамблеї ООН вийде і скаже, війна в Україні заперечила або показала неспроможність концептів, які ми сповідували протягом сімдесяти років. Немає ніякої множинності істини. Є чорне і біле. І сьогодні стоїть питання, що ми на стороні добра, а Росія на стороні зла. А наступні речі. Ситуація в Україні показала, що гідність стоїть вище життя. І так далі. Якщо так буде сказано, мовить, можна навіть і не казати, можна навіть і не казати е, публічно про адекватну відповідь на застосування Росією тактичної ядерної зброї. Путін сам все зрозуміє, що якщо публічно Захід відмовився від концепції доктрин, які він сповідував протягом сімдесяти років, то тут варіантів немає. І удар буде завданий навіть не просто у відповідь, а ще на етапі задумки і підготовки. Розвідка повідомить, і Путін, і Кремль будуть знищені тільки за намагання застосувати ядерну зброю, навіть тактично. Отак це буде працювати і так це все відбудеться. Але у нас цього не робиться. Тому я, повертаючись до моменту, хто яку функцію повинен виконати. Зеленський на Генасамблеї ООН повинен чітко сказати, що, шановні наші західні партнери, у вас дуже серйозний смисловий затик або тупик. Ми про нього знаємо. Ви знаходитесь в полоні власних концепцій і доктрин, які показали свою неспроможність. Публічно, будь ласка, зречіться цього всього, множинності істини, не працює ненасильницький спротив, здатність проявляти зусилля і волю, витоками якого, якої є сумління, в принципі, дає можливість добру перемогти злу. Ніякі там всякі розмови і забобони, і заговорювання не допомагають. Оцей момент, він надзвичайно важливий. Я дозволю собі зробити невеличкий екскурс в моє улюблене сурогатне материнство. І колись я писав дуже розлогий текст у себе на тригері, в якому я пояснював, чому, власне кажучи, знову е, паралізований, немає е, смислів у Заходу, який був обурений а, українськими програмами сурогатного материнства. дві тисячі двадцятого року, в березні, коли оголосили локдаун і припинилися сполучення літаками, на митній території України е, накоп-, почали накопичуватись кожен тиждень м, е, ці діти, народжені від сурогатних мам. І світ взнав, що Україна торгує дітьми. Принаймні так подавався цей скандал. З'ясувалося, що більшість з цих батьків, які мали би приїхати і забрати, не мають ніякого генетичного відношення до цих, значить, це не їх матеріал генетичний був, це не їх ембріони в якихось сурогатних мам, виношені ембріони, потім забирають якісь пари сімейні з Франції, з Німеччини, там, з Сполучених Штатів. Всі підняли цей самий цей хай, але а, цей скандал, ну, скандал скандалом. Але я тоді сказав, що чому Захід не може, власне кажучи, концептуально розбити а, поведінку і оці сурогатні програми в Україні. Тому що він потрапив, він став заручником власних концепцій і доктрин. Головна концепція – це християнська концепція про гріховне, гріховну походження, гріховну природу людини. А якщо ви потрапляєте, якщо ви вважаєте, що людина по своїй суті є гріховна, то ви не можете апелювати до материнського інстинкту. Тому що інстинкти, вони також всі гріховні. гріховні. Інстинкт відтворення, продовження роду, материнський інстинкт, інстинкт самозбереження, голоду там, і так далі. А, і все. А насправді інстинкт – це є база, основа для духовного зростання, тому що материнський інстинкт, він є предтечею або біохімічною основою, морф-, морфологія – це синапси, гормони, медіатори для жертовності. Кожні мама і батьки, і тато в тому числі, вони мають почуття на базі спочатку емоцій, і вони жертвують заради своєї дитини, і ця жертовність з от природних таких речей, вона має трансформуватися у вищу жертовність. Така, такий задум, такий намір Бога. Так це все створено. Але якщо у вас інстинкти і природа людини є гріховна, то вам немає до чого апелювати. І тому поговорили, поговорили, але так і ніхто не зміг вирішити проблему торгівлі людьми і сурогатного материнства, тому що ніхто не може сказати, що ключовий момент довести, що якщо ви за гроші примусили матір відмовитися від материн, від материнського інстинкту, а у неї запускаються всі біохімічні процеси, незважаючи, який ембріон їй був там підсаджений, то ви вбиваєте, взагалі ламаєте людину, знищуєте її. Але що ж, ну як же ж тут так можна сказати, коли інстинкти і природа людини є гріховна. Ну, точно така сама ситуація у нас складається із Путіним, із його вибором на користь ескалації. Тому що вони теж є заручниками, Захід колективний є заручником своїх доктрин і концепцій. Він не може апелювати. В принципі, йому потрібно, я розумію, йому потрібно перекреслити все своє життя. Деяким людям свої дисертації, там, покоління, але допомогти їм ми можемо це зробити, тому що сьогодні ми маємо суб'єктність і нас чують. І спічрайтери Зеленського має тому написати відповідну доповідь, яку він має оголосити. Я ще раз нагадаю, шановний Байден, ваші доктрини і концепції нікчемні. Практика і Україна їх спростували. Будь ласка, відмовтесь, і тоді Путін буде розуміти, одразу зрозуміє, що якщо ви відмовляєтесь від концепції ненасильницького спротиву, то ви дасте відповідь одразу ще на етапі задумки цього всього. Тому що зусилля є ключовим і базовим. Путін завжди спирається на без, е, Безвідповідальність і спирається на безнаказаність. Ось на це. В принципі, в статті Залужного це написано. І тепер я хочу перейти до е, другого фрагменту. Це заціка... нібито зацікавленості колективного Заходу е, у ядерному ударі по Україні, тому що це дасть йому підстави провести денуклеаризацію або позбавлення ядерної зброї. Е, ну, я хочу задати просте запитання: хто, де, коли, як проводить, проводитиме цю денуклеаризацію? Ви ж розумієте, вона язиком не проводиться. Її потрібно проводити людьми і руками, і зброєю. Спочатку треба штурмувати Кремль, взяти Росію, а потім вже вилучати у них ядерні боєприпаси і боєголовки. Ну, це так, аби щось сказати. Розумієте, чому а, Захід є неадекватним і таким сором'язливим? Тому що він боїться, що йому потрібно буде давати від, прийняти цей виклик і дати відповідь. Тому він мовчить. А ця відповідь, вона повністю руйнує його доктрини і концепції про ненасильницький спротив. Він неефективний. Тому він не дає адекватності. Але не тому, що він запрошує і потім хоче проводити е, роззброєння Росії, тим більше Китаю, тим більше ще там Індії, чи які там у нас ще є е, ядерні країни. Пакистан, по-моєму. Наступна річ. Сполучені Штати, вони, коли будуть оголошувати денуклеаризацію, вони як? Також добровільно позбавляться ядерної зброї? Ну, звичайно, ні. Той, хто там почне, він завжди залишиться з ядерною зброєю. І це буде ситуація в перспективі ще гірша, ніж зараз. Тому це взагалі якби абсурд, не відповідає дійсності, ні про яку там денуклеаризацію ми не можемо вести мову. І щоб навести ще більш такі вагомі аргументи, я порівняю цю от денуклеаризацію з фармакологічною кастрацією. Це все одно, що прийняти, що заважає зараз Заходу прийняти рішення про фармакологічну кастрацію бурятів, які зґвалтували там двадцять п'ять чи сто двадцять п'ять, я думаю, це вже більше навіть, тому що це тоді було Буча, Ірпінь, українських жінок. Причому я ще раз хочу сказати, порівняти, що Big Pharma, велика фарма, створила препарат, який, препара-, групу, лінійку препаратів, які дозволяють проводити фармакологічну кастрацію. Причому всіх, і жінок, і чоловіків, і так далі.
А ну, якщо ми говоримо про денуклеаризацію, то ми ж не лопатою будемо проводити. Ну, є там технології, методики, я розумію, так? Але це значно, я до чого все веду, що складність, що таке там препарати, що таке роззброєння ядерне, ну, технології, вони ж не зрівняні взагалі і по витратах, і по всьому, і по зусиллях, і тому подібне. Але ми не про, а чомусь Захід не оголошує про фармакологічну кастрацію гвалтівників. А он, її ніколи не буде, тому що він знаходиться під впливом і дією концепції е, ненасильницького спротиву. Якщо у вас є концепція ненасильницького спротиву, то у вас будуть психотерапевти і психологи для жертви, а не фармкастрація для гвалтівника. Оце важливо розуміти. До тих пір, поки не буде змінена доктрина і концепція, нічого не зміниться. От у нас є препарати для фармкастрації, але чомусь ніхто не оголошує, що всі гвалтівники а, от в цій війні будуть підлягати фармакологічній кастрації. Ви спочатку проведіть фармкастрацію, а потім будете говорити про денуклеаризацію. Я би так сказав, би так поставив питання. Фармкастрацію значно ж простіше провести. Зловити пару сотень бурятів там, чи тувінців, а, чи дагестанців і це провести. Але у нас люблять поговорити. Тобто ніякої, звичайно, денуклеаризації не буде. Більше того, ну, можливо, там Росія буде демілітаризована і там ще якісь будуть речі, але це все не так і не тому. Тобто це абсолютно маячня, яка збиває з толку, і наші лідери громадської думки, і мислителі, і інтелектуали взагалі не тим займаються. Займаються вони наступним. Вони просто, хтось свідомо, хто несвідомо підігрує Росії. А, у нас достатньо таких, займаються, ну, фактично деморалізацією українського суспільства, нагнітають страх, а хто є просто ліваками, які перебувають під впливом цих західних філософів-постмодерністів, які освоювали гранти про ненасиль... за, надані за ненасильницький спротив, і тому повторюють оці всі. Оце тут уже насправді правильно буде слово наративи. Ну так, я бачу ситуацію. І, в принципі, висновок, вихід є, є, я ще раз повторюю, але ми повинні кожен виконувати свою функцію. І от задача Зеленського використовувати такі майданчики, як Генасамблея ООН, і говорити там правильні речі. Показувати нашим західним партнерам, що ми все знаємо, ми все розуміємо, всі доктрини і концепції не пройшли випробування часом. Будь ласка, відмовтесь від них публічно. Ну, а Байден, відповідно, вже колективний і всі ці демократи, і грантоїди будуть вимушені під цим викриттям зробити якісь висновки. Розумієте? Все. Але у нас, ну, не тим займаються наші, весь цей пул інтелектуалів, лідерів громадської думки, експертів. Фактично вони роблять, забезпечують оцю медійну ширму Тупості і невігластва, прикривають тупісті і невігластво наших політиків. От чим вони займаються. Ну, в принципі, на цьому у мене все на сьогодні. Я всім дуже дякую за донати, за матеріальну підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.